Ну, я директор музичної школи з Великого Бичкова. Приїхали сюди з оркестром народних інструментів «Бичківські музики». Ми вже в Німеччині не перший раз, були дві тисячі сімнадцятого. Ми кожен день маємо по два-три концерти в різних е, точках, в різних навіть містечках. Е, ми жили в Кетені, і там були у нас декілька концертів. Були концерти і на площі, були концерти і в одному із храмів їхніх, е, були концерти на футбольних полях, були концерти на різних зустрічах, наприклад, врученні е, свідоцтв медичних медсестер, е, завершення школи, вручення так, також були там. Ну, цікаво, цікаво, нас, взагалі гарно нас прийняли, як завжди. От, і ми дуже, дуже раді, що ми могли популяризувати нашу українську культуру. От, граємо різні твори, ну, але переважно ми показуємо наше українське рідне. Так як ми із Західної України, тобто із Закарпаття, ми е, пропагуємо і гуцульську культуру, ясно, як українську, там у нас є Запорізький марш, у нас є фантазія гуцульська, у нас є багато чого цікавого. Є в нас і зарубіжні такі деякі твори, тому що десь діти хочуть, щоб трошки було десь і сучасного репертуару. Отак якось і працюємо. Німці близькі, де, де б ми не були, нас дуже гарно, радо приймають. Нам пояснюють, ну так як у мене дочка трошки тут була, як я вже казав, півтора року, і вона трошки знає німецьку мову, і перекладала, і завжди німці звертаються, відки ви, як, а що це таке вишиванка, а що так. Розумієте, якщо ми трошки їм пояснюємо, що і як, щоб і вони радо приймають, я б не сказав, що якісь виникали проблеми. Ну, ми якось стараємося своєю музикою, ми кажемо, що наша, наша зброя – це музичні інструменти, наші народні пісні. Ну, трошки якісь так переконуємо, ясно, що десь є непорозуміння, але в загальному дійсно е, прагнуть миру німецькі наші друзі. Ми навіть підготували е, твори, е, уривки з німецьких народних танців, мелодії, із німецьких пісень. І бачу, старше покоління, воно махає, щось трошки співає, щось це все. Що ще цікавого? Ми вивчили ще, е, тому що ми віримо, що ми будемо в Євросоюзі, ми навіть вивчили е, Ода радощі Бетховена, це з дев'ятої симфонії, це, власне, е, якраз є тепер гімном е, Євросоюзу. І ми віримо, що ми в ньому будемо, і дуже скоро, і ми вже популяризуємо це наперед.
Німці, вони прикольні, вони дуже веселі. Е, і вони не думають, що за них подумають, що за них скажуть і так далі.
В оркестрі?
Я граю на скрипці. Перша скрипка. Це дуже цікавий і найважчий інструмент в музиці. І він, мені дуже подобається, як він звучить. І я дуже хотіла, і я пішла. А моє майбутнє в Україні, тому що це моя батьківщина, я хочу продовжувати там, хочу розвивати її, зробити щось для її розвитку. І я хочу жити там, в Україні.
Ми вивчали е, німецькі попурі народних пісень і привезли їх сюди. Ну, типу, ми прийшли в Німеччину і вирішили заграти щось їхнє, а не лише своє.
Як німці це сприймають?
Ну, вони раді. Вони завжди, завжди мають усмішку на своїх лицях, коли ми це граємо.
Юр, а які вони німці? Як тобі здалося, які вони?
Вони дуже веселі.